Гривень витратили на укріплення. Інший каже 50 мільярдів, а Кубраков каже 9,7. А я знаю, що іншу, четверту цифру. То як в цих умовах ми можемо фахову дискусію вести, розумієте? Тому, як на мене, цей аудит, при всій повазі до ДТЕКу, це приватні компанії, при всій повазі до Центренерго, це державна, але з дуже специфічною формою управління, де є наглядова рада, правління, вони туди нікого не пускають. Вони зашифровані всі, розумієте, сьогодні.
Ну да, майже як Енергоатом, да?
І навіть більше, да, Енергоатом взагалі зашифрований, там такий, що чорта з два там розбереш, куди вони гроші ці витрачають. Да? Укренерго зашифрована так само. Є результат аудиту, який проводив Держаудит, але його зашифрували. Але я знаю, що там порушень десь на 30 мільярдів. Я не хочу Кудрицького зараз звинувачувати. Там, розумієте, порушення – це не є вкрадені гроші, це неефективні якісь.